Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, який зараз знаходиться з офіційним візитом у Китаї, зустрівся із головою Китайської Народної Республіки та генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіном. Ця зустріч, звісно ж, головна подія цього візиту американського державного секретаря. Візиту, який підкреслює, незважаючи на недавню зустріч між Джозефом Байденом і Сі Цзіньпіном, незважаючи на пошук шляхів політичного і торгівельного компромісу між Вашингтоном і Пекіном, у стосунках обох країн знову виникла серйозна напруженість, яку, до речі, не став приховувати напередодні своїх перемовин із Ентоні Блінкеном і міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї. Ця напруженість, як не дивно, пов'язана саме із війною в Україні, із тим, що Китай допомагає Росії відновлювати військово-технічний потенціал, сприяє агресивним апетитам Володимира Путіна. Про це Ентоні Блінкен говорив напередодні свого візиту до Китаю. Навіть після зустрічі із головою Китайської Народної Республіки він підкреслив, що якщо Китай не здійснить заходів, щоб зупинити своє військово-технічне співробітництво із Росією, це зробить сама Америка. Тобто це вже не просто якісь попередження, а чіткі наміри американського керівництва, яке усвідомлює, що якщо Китай буде допомагати Володимиру Путіну відновлювати і вдосконалювати свою армію, це призведе до безкінечного конфлікту у Європі. І, звичайно ж, з країною, яка зацікавлена у цьому безкінечному конфлікті, не можна мати хороших економічних взаємин. Очевидно, що окрім Ентоні Блінкена, про наслідки китайського співробітництва із Російською Федерацією із Сі Цзіньпіном напередодні говорив федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц. Участь Китаю у війні Росії проти України буде обговорювати із головою Китайської Народної Республіки і президент Франції Еммануель Макрон. Однак виникає важливе питання, наскільки Сі Цзіньпін готовий зрозуміти усю серйозність цих попереджень і чи не сприймає він їх як виклик його власним зовнішньополітичним апетитам.
Вже зараз очевидно, що голова Китайської Народної Республіки не збирається просто погоджуватися із заявами своїх опонентів. Ба більше, він намагається проявити власну зовнішньополітичну ініціативу. Той факт, що напередодні форуму миру у Швейцарії, де очікують президента США Джо Байдена, Китай пропонує провести альтернативну конференцію за участю і Росії, і України, і готовий надати майданчик для таких перемовин, які за великим рахунком дають можливість Кремлю утримати статус-кво у конфлікті і контроль над окупованими українськими територіями, свідчить, що у Пекіні не збираються відмовлятися від підтримки Москви. Ще один важливий виклик голови Китайської Народної Республіки і Сполученим Штатам, і країнам Європейського Союзу – це те, як виглядатиме його європейське турне. Адже тепер очевидно, що окрім Франції, голова Китайської Народної Республіки збирається відвідати Угорщину і Сербію. Тобто ті країни, які знаходяться у непоганих стосунках із Російською Федерацією, можуть стати і важливим майданчиком для китайських інвестицій. В Пекіні нібито говорять європейським лідерам: якщо ви хочете мати китайські гроші, якщо ви хочете мати можливості для подальшої перемоги на виборах, вам потрібно мати хороші взаємини із Російською Федерацією. І тоді Китайська Народна Республіка буде вашим важливим інвестором, а Російська Федерація буде надавати вам дешеві енергоносії. За великим рахунком, це ще раз говорить, що Китайська Народна Республіка сприймає попереджання Сполучених Штатів не як необхідність зробити корективи у власній економічній політиці, а як виклик, на який потрібно відповідати власним зовнішньополітичним наступом. Потрібно робити все можливе, щоб розколоти і дестабілізувати сам Європейський Союз і внести розлад у лави тих країн, які хотіли б стати членами Європейського Союзу. Потрібно створити модель добробуту в разі хороших стосунків із Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією вже сьогодні, не чекаючи війни і того, як вона може закінчитися. А для колишніх радянських республік це також очевидний сигнал. Якщо ви хочете мати стабільну економіку і разом із цим не виконувати умови Заходу щодо демократизації, до ваших послуг китайські інвестори. Але якщо вам потрібні китайські інвестори, Є одна необхідна умова вашої поведінки – хороші стосунки з Російською Федерацією Володимира Путіна, погодження із тими так званими інтеграційними моделями, які вам пропонує Кремль. І тоді ви можете зберегти владу, тоді ви можете зберегти прихильність ваших виборців, яким ви запропонуєте недорогі енергоносії і недорогі комунальні послуги. Тоді вас будуть годувати з руки ваші російські і китайські господарі. І, до речі, як ми знаємо, ці сигнали спрацьовують. Тим більше, що Китай готовий бути не тільки інвестором для колишніх радянських республік, але й країною, яка гарантує їхній обмежений суверенітет в разі, якщо вони мають дружні стосунки із Москвою. І з цієї ситуації війна з Україною виглядає для Пекіну непоганим інструментом для того, щоб показати, що насправді відбувається з країнами, які ігнорують російські бажання, які, так би мовити, ображають російського президента Володимира Путіна. Мешканці цих країн, на відміну тих, хто можуть мати хороші стосунки із Росією і Китаєм, живуть під бомбами і безпілотниками, під ракетами і в умовах постійних бойових дій, без жодної перспективи на майбутнє. І от для того, щоб спростувати цю очевидну тезу, яку просуватиметься Росія і Китай найближчими роками, Захід має допомогти Україні вистояти і виграти у своїй війні з Росією, усвідомлюючи, що це не тільки війна з Російською Федерацією, але й реальна цивілізаційна конфронтація із Китайською Народною Республікою. Ентоні Блінкен не переконає Сі Цзіньпіна. Генеральний секретар Комуністичної партії Китаю буде діяти за власним розкладом, намагаючись зробити все, щоб вплив Китаю у Європі посилився. Але Сполучені Штати можуть допомогти Україні довести, що відмова від російських умов і китайського покровительства – це не дорога в провалля, а дорога до розвитку і прогресу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся можливістю спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить.